Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього заняття – таблиця множення числа сім. Думаю, ви всі пам'ятаєте, що таке дія множення, що означає помножити. Коли ми з вами додаємо однакові доданки, ми можемо замінити цю дію дією множення. Наприклад, придбали три упаковки маркерів по чотири маркери в кожній упаковці. Як порахувати, скільки маркерів? Ми можемо додавати чотири плюс чотири плюс чотири. А можемо замінити однакові доданки множенням. Яке число ми додавали? Число чотири. Скільки разів? Тричі. Тобто чотири ми множимо на три. А іншого разу придбали чотири упаковки по три маркери в кожній. Як порахувати, скільки всього маркерів? Для цього ми будемо додавати три, додати три, додати три і додати три. Буде дванадцять. Або ми можемо замінити додавання однакових доданків множенням. Яке число ми додавали? три. Скільки разів? чотири рази. три помножимо на чотири буде дванадцять. Давайте розглянемо покупки. три помножити на чотири – це дванадцять. чотири помножити на три – теж дванадцять. Це переставний закон множення. Тобто ми можемо множити числа в будь-якому порядку. Відповідь від цього не зміниться.
Міркую.
Подивіться відео, послухайте.
По-перше, таблиці множення чисел два, три, чотири, п'ять, шість ми вже знаємо. По-друге, нам відомий переставний закон дії множення. Він говорить, що від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, можемо записати добуток чисел.
Правильно. Що у нас вийшло?
сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. сім помножити на три дорівнює двадцять один. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. сім помножити на шість дорівнює сорок два. сім помножити на сім дорівнює... Я не знаю, як записати добуток наступних трьох прикладів.
Поміркуйте.
Тож, давайте поміркуємо. Далі ми вже не можемо з вами використовувати переставний закон множення, тому що в нас нова таблиця, ми множимо число сім.
Отже, нам потрібно сім помножити на сім. Для цього ми маємо додавати сім плюс сім плюс сім і так далі. Але ж це не дуже то й легко, вірно? То ви маєте уважно подивитися на табличку множення числа сім. Коли сім помножили на сім або сім додали сім, отримали чотирнадцять. сім помножили на три – це сім плюс сім плюс сім. Або до попередньої відповіді додали ще сім. Зверніть увагу, кожна наступна відповідь, кожен наступний добуток в таблиці збільшується на сім. Чому так? Подивіться. сім множили на два, потім на три, потім на чотири. Тобто щоразу брали на сім більше. Тож, давайте подивимося. сім помножити на шість – це сорок два. Ми знаємо це. Ми табличку множення числа шість вчили. сорок два значить, щоб сім помножити на сім, нам необхідно до сорока двох додати сім. Це буде сорок дев'ять. сім помножити на вісім. До числа сорок дев'ять, це попередній добуток, додаємо ще сім, це буде п'ятдесят шість. І сім множимо на дев'ять, до попереднього добутка п'ятдесят шість ми додаємо ще сім, це буде шістдесят три. Отже, вам необхідно запам'ятати лише оці три приклади, і ви з гордістю зможете сказати, що ви знаєте табличку множення числа сім. А зараз давайте пограємо. Приготуйте цеглиночки Лего, якщо вони у вас є. Якщо немає, просто обирайте правильну відповідь. сім помножити на два. Молодці. сім помножити на п'ять. Переставляємо п'ять помножити на сім. Добре. сім помножити на сім. Новий випадок. Запам'ятали? Молодці, це сорок дев'ять. сім помножити на чотири. Переставляємо місцями множники. чотири помножити на сім. Молодці. сім помножити на вісім. п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять. п'ятдесят шість плюс сім. Це шістдесят три. Чудово, молодці. А зараз скануйте ку ар код і повторюйте табличку за допомогою гри.
Скануйте Q R-код, пограйте в Kahoot і повторіть табличку множення числа сім. Бажаю вам успіхів!